Чи утримало нове шоу високу планку, задану в перших серіях? Чи дізналися ми нарешті, чому рідний світ дітей відрізаний від решти галактики? І хто ж такий Джод На Навуд? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд третього епізоду шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Серіал продовжує мене приємно дивувати. Нова серія подарувала чудові діалоги, яскравий візуал та захопливий екшен, який не поступається попереднім епізодам. Крім того, з'явився новий цікавий персонаж. Шкода лише, що епізод вийшов таким коротким. Сцена батьківських зборів на Ататіні додала ще більше питань про планету. Очевидно, що їхній верховний правитель, якого називають інспектором, має канал екстреного зв'язку з республікою, або принаймні батьки в це вірять. Але чомусь збереження статус-кво на планеті виявляється важливішим за життя дітей, що звичайно шокує схвильованих родичів. Передбачаю, що їм в подальшому зіграє на руку те, що мама Верн теж не остання особа на Ататіні, а тому має змогу задіяти адмінресурс, щоб змінити ситуацію. Я не очікувала, що ми так швидко дізнаємося, що герой Джуда Лоу веде подвійну, а то й потрійну гру. Але мені сподобалося, що автори не стали затягувати інтригу і майже одразу видали, що він дійсно є капітаном Джоном Сільво з першого епізоду. А до кінця серії діти дізналися, що Джода інші знають як Багряного Джо, і що він не є ніяким джедаєм, незважаючи на певні прийомчики, які він нібито застосовував. Можливо, він чутливий до сили самоучка, який опанував найпростіші техніки. Цікаво, що ми ніби і знаємо тепер про нього більше, але менш загадковим персонажем він від цього не став. Нам все ще невідомі його справжні мотиви, окрім гонитви за золотом. Мені здається, що Джод прагне чогось більшого, ніж просто багатство, але допускаю, що може занадто ускладнювати. Цікаво почути ваші думки, тож не зволікайте з коментарями. Мені дуже сподобалося, що діти задали Джоду ті ж самі очевидні питання, які ставили й ми в попередньому подкасті. Якщо він міг полишити камеру, чому не зробив цього раніше? І відповідь, як на мене, цілком логічна – навіщо кудись бігти, якщо немає транспорту для втечі? Згодом вже на кораблі Верн буквально озвучила всі можливі способи симуляції чутливості до сили. Це було чудово, тому що продемонструвало, що автори не тримають ані нас, ані своїх героїв за повних дурнів. Так, вони діти, але Верн найкраща учениця, і очевидно, що Кей Бі теж задніх не пасе. Тож не довіряти незнайомцям і ставити незручні питання – це цілком очікувано в їхньому випадку. Взагалі дівчата тут більш приземлені, практичні та недовірливі, аніж хлопці. Вім та Ніл теж не дурні, але вони мрійники і живуть історіями про джедаїв, що очікувано робить їх вразливішими до махінацій того ж Джода. Однак і вони згодом починають ставити правильні запитання про свій світ, велике звершення і діяльність батьків.
Прекрасно, що дітей прописано як багатогранних персонажів, а не простих ідеалізованих десятирічок. Не здивована, що Джуд Лоу гарно витягує на собі шоу, але було б несправедливо казати, що серіал тримається тільки на його харизмі, хоча вона безперечно неймовірна. Дві перших серії чудово виглядають практично без його участі, тож кістяк команди точно не є шоу одного актора. Але ж, звичайно, від його появи всі тільки виграли, і він запалює всю серію. Також помітно, що Джуд Лоу отримував величезне задоволення від знімального процесу і участі в улюбленій франшизі, і це чудово. Мені дуже сподобалася кото-сова на ім'я Кім. Так, вона нагадала мені саме суміш сови та кота, але у колег на це з'явилися інші асоціації, якими, я сподіваюся, вони поділяться з вами в подкасті. Відверто скажу, що кістяк дає фору по залученню цікавих рас, як старих, так і нових, всім попереднім шоу. Такого розмаїття та кількості не було, мабуть, з часів анімації та кантін в епізодах. І щось мені підказує, що саме така кількість спецефектів і стала причиною відтермінування виходу шоу, а не низька якість сценарію. Виглядає так, що серіалу знадобилося більше часу на дошліфування всього візуалу. Але повернемося до нашої чудової тітоньки сови та її чи то бібліотеки, чи то обсерваторії. Здається, нічого подібного ми до того не бачили. Сувої з зоряними картами та зображеннями планет? Це ж просто печера скарбів. Хто знає, що ще там у неї припасено? І цікаво, що пов'язує Кім та Джода? За яких обставин вони познайомились? Очевидно лише, що у Багряного Джо репутація не дуже, а Кім співпрацює з Новою Республікою. Дуже цікаво було дізнатися про таємничі, але вельми важливі для Старої Республіки планети. Хоча не скажу, що питань поменшало. Мені здається, навіть навпаки. Коли саме було знищено інші планети? І як саме, адже зірки смерті тоді не існувало? Скільки вже часу Ат-Атін знаходиться в ізоляції? Чим так цінна планета? І що це за велике звершення? І ще, невже так просто вдалося знайти координати Ататіна? І вже наступного епізоду діти повернуться додому? А якщо ні, то куди їх занесе гіперпростір? Не терпиться дізнатися. Як не важко здогадатися, серія мені дуже сподобалася і пролетіла на одному диханні. Серіал продовжує бути приємною яскравою пригодою у світі зоряних війн, що не скочується в примітивний фансервіс. Я впевнена, якби сценарій писав Дейв Філоні, то за пілота Ікс-Вінга у нас був би Карсон Тева. Але не тут, слава бантам. Єдине, що мені здалося максимально нелогічним, це те, що діти про свого робота згадали вже на кораблі, і Джоду довелося повертатися за ним у порт, що ніяк не спростило втечу. Так, це дозволило вивести Джода на чисту воду, але тільки для нас, бо діти не чули, що він і є капітан Джон Сільво. А також додало приємного екшену. Погодьтеся, якби вони просто полетіли непоміченими, це було б не настільки цікаво. Тим не менш, логіки це не додає.
При цьому екшен виглядає класно, а часом і брутально, як у цьому випадку, коли заправочний шланг просто розносить частину порту та змітає кількох піратів. Мені дуже сподобалася постановка серії, відчуття масштабу, простору, космосу врешті-решт, хоча й очевидно, що все це знімалося на тлі волюму. Вчергове переконуюся у тому, що волюм – це лише інструмент, яким треба вміти користуватись. В умілих руках він дає прекрасний результат, але якщо ручки з дупки, то картинка перетворюється на клаустрофобічні замкнені простори і феєричні найповільніші перегони у франшизі. Щось подібне я колись сказала про перший сезон Андора. Приємно відчувати, що автори серіалу поважають свою аудиторію і роблять свою роботу якісно та з повною віддачею. Особливо прекрасно, що творці Кістяка не халтурили з огляду на те, що це нібито серіал для дітей. Вже третю серію у мене враження, що це дитяче шоу продумано, пророблено і виконано на рівні, який перевершує попередні дорослі серіали. А як вам ця серія? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!